Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про такий стан, як ангедонія, або тоді, коли вам нічого не хочеться. Тобто у вас є якісь звичні речі, які ви раніше любили, і зараз вони вас не цікавлять, вам їх не хочеться, і у вас такий стан апатії, от такий апатичний стан. Я хочу сказати, що це дуже серйозний симптом. Це, так скажем, дзвін в набат, коли вже потрібно щось робити. Тому що якщо зайти, от це як сходинка до депресії, якщо туди зайти, звідти дуже-дуже довго можна виходити. Якщо у вас або у ваших близьких є такий стан апатії, ангедонії, нічого не хоче, нічого не радує, не ситуативно після одної ночі без сну, двох ночей, а коли це там більше 2 тижнів, більше місяця, тоді потрібно обов'язково, обов'язково звертатися за допомогою. Не чекайте, поки саме прийде, воно, на жаль, не прийде, а ви втратите час, дорогоцінний час, коли ви можете це швиденько виправити. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і вчасно турбуйтесь про себе.